Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса. Сьогодні буде розпаковка отакої колоди. Знаєте, я її випадково побачила. Взагалі не знаю, що за колода, але мене до неї дуже сильно потягнуло, і я вирішила її придбати. Тож, зараз будемо дивитися. Я так розумію, що це залишки, залишки з давніх таких друків, хоча не знаю. Так, магічне таро долі. Тим-тим-тим. Рік я намагаюсь побачити, поки що не бачу. Ну, магічне таро долі. Цікаво. О, такий. Ух ти, така скринька прикольна. Червона. Хм. Ну, прикольно так взагалі виглядає. Ага, і тут така є оця вставка. <laughs> Цікаво. Ну, оце, звісно, це щось таке дивне. Я його викину одразу, <laughs> цю вставочку таку дивну. Так, ну і дивимося, що це в нас таке. Тут у нас є отакий, таке полотно типу мануал, тут є розклади, тут є коротесенькі, дуже коротесенькі значення. Ем, ну і так, загальне таке вступне слово. Ну, очима пробігти можна. Це ми закриємо. І дивимося, що це в нас. Це в нас що, дві білих карти для закривання. Ось такий зворот. Карти не ламіновані, або, ну, зі звороту взагалі не ламіновані, невеличкого розміру, вони зменшеного розміру, а з лиця вони або ламіновані, або цей карточний лак, не знаю, як це називається. А зі звороту вони, на жаль, нічим не покриті. І це, це погано, мої любі. Якби вони зі звороту були покриті, то я би взагалі була дуже-дуже задоволена. Це бюджетна колода, я від неї не очікую там якоїсь якості, я приблизно так, такі очікування, в принципі, мої очікування виправдалися. Я, в принципі, приблизно десь так і очікувала. Я бачила такі колоди різні такої якості в такій скриньці, але жодна з них мене якось не зацікавила. А зацікавила ось лише ось ця. Я не бачу її і не бачила в там, більш ліпшій версії, але чула дуже класні відгуки про роботу взагалі цієї колоди. Ну і вирішила, чому б, як то кажуть, на здачу не придбати. От.
Мені дуже подобається зворот. Оцей майже вікторіанський чолов'яга. <laughs> Це так, в мене асоціація просто виникла. Ой, знаєте, друк класний. На диво. От я тільки переживала, щоб був хороший друк. Це для мене завжди дуже важливо. Підписи, нумерація арканів є, і є символ масті, і є напис масті. Ой, знаєте, друк класний, дуже чітка картинка, яскраві кольори. Ух, місяць тут прям як диявол виглядає. Фараон замість короля, я так розумію, у нас тут фараон. Ну, тут пафосно, тут дуже все буде пафосно. Обережно пафос. <laughs> Угу. Ой, ну круто. Знаєте, нагадує трошки малюнки Луїса Ройо, але це не він. Ну, просто стиль схожий, маю на увазі жанр, жанр, навіть не стиль, а жанр. Оце фентезі таке, яке ми могли бачити з вами на календариках у двохтисячних роках. Ну, хто народився раніше, звісно. Ой, ну круте. Слухайте, мені так подобається, якби... Ну, в принципі, якість кольору, якість тут і покриття тут дуже класне, от на лицевій стороні. Єдиний, от єдиний мінус цієї колоди – це те, що зворот взагалі нічим не покритий, тобто тут просто такий картон, і от я трошки переживаю, як він служитиме, якби можна було <laughs> десь покрити. Не знаю, якось я чула, що носять там карти, якось ламінують, але мене хвилює. Їх, звісно, можна заламінувати, але як їх потім так обережно обрізати, щоб вони не розслоїлися, це в мене таке питання. От я би ці би, я би заламінувала. От, знаєте, їм якби ще от зі звороту покриття, ціни б їм не було, як то кажуть. І розмір класний. І, в принципі, ну, був би безрамочний варіант, теж було би круто, але, ну, в принципі, тут рамка така не назойлива, така не набридлива, дама пентаклів. Ну, це я прям пам'ятаю цей календарик. Слухайте, це не Ройо, а це... От я зараз не згадаю цього художника, боже, крутиться в голові. Ну, якби в тому ж стилі і цю картиночку я бачила. Ну, так, це, от, знаєте, от чому мене ця колода приворожила, тому що це таке ностальжі, знаєте, за тими двохтисячними роками моєї шкільної юності, коли я купляла ті календарики, навіть дитинства швидше. Ну, клас. Мені дуже подобається. Ну, просто я цей стиль дуже люблю. Це не фентезі в нашому звичному розумінні. Туз пентаклів, гляньте, який крутезний фенікс, прямо такий. І тут ніби як фенікс такий. Вогняна така жінка, жриця. Ух ти.
Ну, на деяких картах надто червоний колір переважає, надто. Але, ну, для, я вам скажу так, для якби, вартості своєї вона аж надто якісна, <laughs> я би так сказала. Я сьогодні робила також розпаковку колоди від темного синевиру, і там у мене просто, окрім обурення і розпачу, нема нічого. Хоча та колода коштувала в кілька, в кілька разів більше, любі мої. От. А тут навіть картон ліпшої якості. Ну, слів немає, як то кажуть. Ну, я задоволена, слухайте. Ух ти, гляньте, який дурень. Ну, це прям, да, це прямо ці малюнки дев'яностих, двохтисячних, це прямо от воно. Це да, це моє ностальжі. Ця колода просто мала до мене потрапити, слухайте, ці амазонки, це, ну, не знаю, мені подобається. Я прям от, я прям от ностальгую, і мені прям дуже подобається. Так, я почала говорити, не договорила, що це не те фентезі в нашому а, сьогоднішньому розумінні, це фентезі в розумінні вісімдесятих, дев'яностих років для зарубіжних країн і там дев'яностих, двохтисячних для країн колишнього ес ен де. Чи ес ен ге, як правильно? Ой, клас, кентавр який. Ну, прям, прям мені дуже подобається. Так, на деяких картах дещо переважає червоний колір. Він дещо так, так, багатувато його, <laughs> я б сказала. А в усьому іншому прекрасно. Здебільшого, здебільшого якість просто чудова. Ух ти, тут навіть є сюрреалістична карта, боже. Ну, тут така еклектична колода. Бачите, тут і фентезі, тут вам Медуза Горгона переосмислена, і тут вам сюрреалізм. Навіть цікаво стало, чия це робота. Це ж, це ж з чиєїсь роботи якогось художника, мабуть, сюрреаліста. Крутезно взагалі, крутезно. Ах, тут шкода, що леву обрубали голову, бачите як. Дуже шкода. Хоча, може, це така задумка, слухайте, <laughs> сила. Приборкали так, що навіть морду обрубали. Ну, символічно, погодьтеся. Клас. От, задоволена дуже. Прям дуже.
А, ось цей чолов'яга, який у нас на, на звороті. Ну, от правда, дуже шкода, що зворот не ламінований, не, не покритий цим лаком, що він просто такий голий, голий. Хоча я чула колись, ну, від коліжанки моєї однієї тарологині, вона казала, що вона ніколи, ну, користується картами без будь-якого покриття, ну, просто друковані, і каже, що служать вони дуже добре. Ну, подивимося. Принаймні з лиця вони покриті. Ну, чи це ламінація, чи це покриття лаком, я не знаю, але е, дуже таки, таке приємне, гладеньке і не слизьке покриття. Дуже прикольно. Ой, слухайте, відлюдник, ого. Оце так відлюдник. Як випаде, так випаде, як то кажуть. Ну, тут, тут неймовірно така, мені прямо не терпиться, знаєте, прям бачу Шварценеггера, знаєте. <laughs> Мені прямо не терпиться, знаєте, інтерв'ю зробити. Ой, клас. Вау, смерть яка. Хо. Ну, тут прямо, тут прямо кожна карта, знаєте. На сновидіння вона в мене піде, тому що вона, так, тут сюрреалізму повно. <clears throat> Ну, так, що я вам скажу? Не знаю, навіщо оця штука. Оцю штуку я викину одразу. Вона тільки буде заважати. Ну, цю штуку я покладу на низ. І вже ми маємо класну коробочку. Знаєте, тут навіть коробочка ліпша, ніж у темного синевиру. Ну, чесно, я настільки обурена тією якістю тієї колоди, що я не можу заспокоїтись. Я перепрошую, але хто дивився а, відео, я думаю, що я викладу спочатку, ну, по мірі того, як я знімаю, викладу. Тому першим я знімала саме темний синевир, і там просто жесть. Тут, звісно, теж, тут, бачите, тут з виробкою не все теж було ідеально. От погляньте, видно, така от штучка, штучка, штучка така йде. Така от. Ну, я не знаю, чи я зможу щось з цим зробити. В принципі, можна цю шліфовочною бумажечкою. У мене є така дуже мілесенька, я колись декупажем захоплювалася. В мене лишилась така прямо. Ой, вони так класно тасуються. Слухайте, вони, по-перше, вони маленькі. З чим би вам так порівняти? Ну, от в мене стоїть Golden Art Nouveau. От прям, в принципі, коробочка за розміром карти. Ну, вже зараз дістану карту. В принципі, лоскарабейки доволі класичний розмір мають. От.
Дивіться, десь пів сантиметру або міліметрів сім в ширину і десь аж сантиметра півтора в висоту. Настільки відрізняється. Але для мене це навіть ліпше, я люблю такий зменшити, зменшений карманний кишеньковий розмір. Він мені подобається. Хоча вже я звикла до стандартних розмірів на, на початку моєї, скажімо так, кар'єри в лапках. В мене вони вискакували з рук просто, тому що маю досить недовгі пальці. І я от любила мініки. Оп-оп-оп, що, що сталося, що сталося? Боже, що робиться, що робиться? Погляньте, що тут, що тут все, все щось випадає. Вистрибує. <clears throat> Трічка кубків. Каже, ну давай вже розмовляти, давай вже, що ти там, давай. Давай відкривати таємниці. Дев'яточка жезлів. Давай, ми вже от просто втомились, вже не можемо ждати. <laughs> Тож, ой, тасуються прям як маслом на хліб, ну чесно. <laughs> Правда, я в захваті, мені подобається. Отака я жінка непередбачувана. Мені можна вгодити колодою менш ніж за двісті гривень. <laughs> І можна не вгодити колодою за сімсот з гаком. <laughs> Так що, так. Тож, покажи нам, будь ласка, свою домінуючу енергію. Ой, вони, вони прям так класно. О, тут прямо от дві, от не хоче окремо, от прямо йдуть дві. Справедливість, бачите, тут восьмим номером іде справедливість, одинадцятим сила. Для кого це важливо, прямо нумерація, зверніть увагу. Пентаклі, сімочка і справедливість. Ага, тобто дуже така справедлива колода, дуже чесна і можна сказати, що кармічні питання також ми тут подивимось, побачимо. Хочеш, не хочеш, а вона скаже, покаже. Сімочка пентаклів. Ну так, земні такі питання. Ну тут так, <laughs> тут дійсно не про, не про голову в повітрі, десь у хмарах, тут дійсно такі земні питання. Так. Угу. Питання, до речі, відсрочені в часі вона може розглядати. От якщо сьогодні я теж інтерв'ю робила, знайомилася з колодою «Подорож сьогоденням», або «Подорож сьогодення», ну, точно не знаю, як можна перекласти, то вона от саме, знаєте, її назва дуже влучна, там відповідає її характеру, вона дивиться от саме питання тут і зараз. От вона прямо, прямо мені там показала, ну, хто хоче, кому цікаво, подивіться огляд.
Вона там прямо показала, що вона ні на минуле, ні на майбутнє не настроєна. Тобто про питання тут і зараз її, про питання сьогодення. От вона називається «Подорож сьогодення», і от, от вона про це, цю енергію вона несе тут і зараз. А ця колода, от вона показує, що вона відстрочена в часі може дивитися. А, тобто, якби питання, які е, ще не завершилися там, з минулого, а, якщо там якісь флешбеки в людини постійно відбуваються, це означає, що людина інша про вас думає, згадує, це означає, що треба подивитися, що ви там не завершили. <clears throat> Ну і досить такі важкі питання, конфліктні, болючі. Вона буде розглядати по справедливості, по честі, по совісті, розумієте? Доволі різко. Доволі різко буде правду матку говорити. І що тут у нас на фоні? Сімочка кубків, ну, всілякі ілюзорні моменти, такі неясності всілякі буде проясняти. На які теми ліпше тебе запитувати? Ой, слухайте, мені так розмір подобається, прям, прям обожнюю. Якщо чесно, от якби в мене була гільйотина, я б її взагалі обрізала от до цих рамок, хоча тоді зріжеться. Ну, хоча б бокові, можливо, або якось. Ну, я би трішечки <laughs> підкарнала оці білі рамки, було би набагато красивіше. Ну, не буду я цим, ножицями я не зумію, мабуть, рівнесенько це зробити, тож не буду я долю випробовувати, нехай, нехай буде так. Вибачте, відволіклася на дитину. Тож, які питання ми розглядаємо? Угу. Новини, переписки, всілякі <laughs> підглядання в соцмережах, хто підглядає, хто моніторить, куди що ми пишемо. Шістка жезлів. Угу. Питання досягнень, питання творчих якихось здобутків і питання от в колективі, можливо, якісь суперечки, як нам вирішити. Як досягнути згоди, який шлях обрати, щоб там, наприклад, бізнес був вдалим, або якесь починання, якийсь проєкт вдався. Ну, от, який шлях будемо обирати, щось таке. І що в нас тут? Фараон Пентаклів. Мені подобається це фараон, знаєте, пафос, пафосний пафос. <laughs> Фараон Пентаклів, це король Пентаклів у нас. Ага, ну тут також про фінанси, про фінанси, про фінанси. Знаєте, тут так, дійсно матеріальна колода, от про, якби, про соціальну реалізацію, про проєкти, але саме в такому матеріальному ключі, не в духовному. І в матеріальному ключі про роботу, про а, такі всякі життєві штуки, про гроші, угу. Фінанси і матеріальні речі, майно.
Ну так, от бачите, тут ще й туз мечів у нас додався, тобто тут якісь ідеї, якісь такі переписки, повідомлення, новини, ну таке всяке, дуже крутезна колода, знаєте, мені подобається. І наостанок хочу подивитися, що у нас тут на фоні, до речі, сімка кубків, ну ілюзії, знову показує ілюзії, добре. Хочу подивитися, як вона бачить мене. Трохи стрьомно, бо там такі картинки. <laughs> Ну, але всі свої, да. А, покажи, будь ласка, як ти мене бачиш. Двічка пентаклів. Бачите, найскромнішу, мабуть, картинку обрала колода для мене, <laughs> щоб я не хвилювалась. Дуже цікаво. Двійка пентаклів, але він з мечем і, типу, вбиває цього. Ну, це, типу, вибір, вибір між, вибір переможця, щось таке. Тобто, взагалі не, не дуже розумію, про що це для мене зараз. Вісім кубків. А, якась, якась діяльність має завершитись. Ну, можливо, так. Угу. Треба зробити правильний вибір, вона мені каже. Ну, це швидше якесь таке послання, а не як вона мене бачить. Людина, яка... Первосвященник вам не нагадує диявола, ні? <laughs> Мені дуже нагадує оті роги позаду взагалі. Не сидіти на місці, а правильно вибрати напрям руху. Ну, справді так, я зараз про це й думаю, бо в мене дуже багато різних хобі. І я якось розумію, що вони не поєднуються, ну, так, дуже мінімально стикаються, і там навіть обирала, який канал на Ютубі вести, чи то хендмейд, чи то таро. І хендмейд, якщо хендмейд, то який, якщо таро, то який саме, бо в мене, як то кажуть, повне горнятко ідей. Ну, нічого, то все, то все добре. Але все ж таки, як ти мене бачиш? Я зрозуміла пораду, але як ти мене бачиш, покажи. <laughs> Ну, щось в чоловічому а, такому образі. Фараон жезлів, король жезлів. Сьогодні я володію ситуацією, сьогодні я а, татко <laughs> в домі, як то кажуть. Ну, я сьогодні так, я сьогодні так добре, доволі таки суворо дитину виховую, так, виставляю межі певні і доволі так впевнено висловлюю свою думку. Сьогодні такий день. Ну, так. І що тут у нас іще? Трієчка мечів. Ну, не знаю, щось таке. Ну, фон тут можна і не розглядати, тут, в принципі, цієї карти достатньо. Ну, <laughs> Ну, я ж сказала, що сьогодні я I'm the daddy. <laughs> Ось так. Імператриця і король жезлів. Так, саме так. Дуже, дуже вірно. Дуже дякую, дуже приємно. Дякую, що не повішений, дуже приємно. Ось така колода, знаєте, неочікувано крутезна вийшла розпаковка. Якщо чесно, мені дуже сподобалась колода, і мені дуже сподобалось, як вона себе пред'явила, як вона себе презентувала, як вона взагалі дефіле, яке тут нам влаштувала. Я від неї не очікувала. Рибочко, вибач. Я навіть думала, що не буду на неї робити розпаковку, бо думаю, вона ж така бюджетна, вона, мабуть, ну, всяко може бути, не буду. А потім думаю, ну, все ж таки, от хочу зробити розпаковку, от мені хочеться. Тому приношу свої вибачення колоді за те, що я її недооцінювала і не хотіла її пускати в світ. Світ вона однозначно побачить, і в розкладах ви її в мене однозначно побачите, бо вона крутезна. Я її вже люблю. Ось так ми тут зайве викинули, тепер в неї тут вільне місце, бачите? Оце полотно я, звісно, очима пробіжу, але ну, якби в коробочку вже не кладу. Додаткові карти покладу. Ой, ну прям коробочка така класна. Мені прям подобається. Дуже-дуже, дуже класна така, прям навіть мішечка не треба. Дуже дякую вам, мої любі, хто завітав до мене на розпаковку. Побачимося у Задзеркаллі.